Кілька днів тому Путин підписав нову редакцію концепції зовнішньої політики. Звичайно, нічого нового в ній немає, того що, в принципі, там просто описано і формалізовано те, що Кремль сповідував завжди. І, власне, тільки ідіоти могли цього не розуміти, але, очевидно, наша влада таки цього не розуміла. Приміром, там в тій концепції цілий розділ присвячений Україні. І, звичайно, основна ідея того розділу полягає в тому, типу, як утримати Україну в рамках свого впливу, як позбавити її суверенітету, якими ковріжками, якими там батогами і пряниками переконати її доєднатися до Євразійського Союзу. Тобто, і там чітко сказано, що або Митний союз, або Євросоюз. Можна рухатись кудись тільки в одному напрямку. Але все одно наша влада продовжує переконувати народ, що типа ми можемо бути і в Євросоюзі, і в митному. Чи вона вважає народ за ідіотів, чи вона дійсно в це вірить, не знаю, але це така спадщина нашої влади від Кучми. Того, що Кучма страждав хуйньою під назвою багатовекторність. І в результаті Україна як лебідь, щука і рак. Лебідь, щука і рак теж багатовекторні, трьохвекторні. А в Кучми багатовекторність була ще більшою. Так що в результаті Україна толком нікуди не попала. Вона попала в жопу, <laughs> грубо кажучи. От, тому як нарешті, блядь, відкараскатись від Росії, від її претензій на Україну? Та першим і найочевиднішим кроком, по-моєму, мав би бути вихід України з СНД. Звісно, де юре Україна не є членом СНД, оскільки вона не ратифікувала, не підписала статут СНД. Ну так чого ж тоді вона отак от фанатично постійно дотримується умов СНД, там, на всіх самітах СНД бере участь. І нащо це нам? СНД – це абсолютно неефективна організація, яка нічого не дала. І єдина її мета – це лишити пострадянські країни в російській орбіті впливу. Тобто ця мета не відповідає інтересам України, інтересам суверенітету України. Тому нахуя нам СНД? Нам треба відхреститися від цієї організації, так як зробила це, наприклад, Грузія. І зараз в Грузії, яка не є членом СНД, В неї живуть чудово. В ній живуть чудово, в ній чудові умови ведення бізнесу, і в ній просто культура і ведення бізнесу, і культура влади на голову вища, ніж у пострадянських країнах. Грузія переросла цю хуйню, якою страждають інші пострадянські країни. І, по-моєму, єдиний шлях Україні йти вперед, а не тупцятись на місці, це просто першим ділом вийти із СНД і нахуй порвати з цією хуйнею. Тобто, це для початку.